Любі учні, запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – повторення вивченого, складання рівностей на додавання. Перше завдання для вас – хто поїде на цьому прекрасному автобусі? Подивіться на героїв вашого улюбленого мультфільму «Смішарики» і скажіть, хто з героїв поїде, а хто ні. Подивіться, зверніть увагу, на автобусі написана цифра 8. Так, отже, нам потрібно вибрати такий приклад, який буде дорівнювати вісімці. Так. Так. А от лосяш, схоже, не поїде цим автобусом. Порахуйте, будь ласка, скільки всього звірів на цьому малюнку. Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки ви бачите цукерок? Скільки льодяників? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі ми порахуємо з вами, складемо приклади на додавання. Діти, подивіться уважно на це зображення. Подумайте, який приклад можна скласти? Угу. Давайте запишу вам приклад, вам писати нічого не треба. 3 додати 4 буде 7. Так, чудово. 1 додати 2 буде 3. 3 додати 3 буде 6. Добре. 3 додати 4 буде 7. 2 додати 4 буде 6. 3 додати 3 буде 6. Добре. 6 додати 2 буде 8. Рухаємось далі. Подивіться уважно на дані нерівності. Знайдіть ту, яка неправильна, і виправте її.
Зробимо вправу для очей. Витягніть руку вперед. Витягніть вперед, злегка зігнувши в лікті. Подивіться на вказівний палець, діти, і порахуйте до 3. Подивіться вдаль, порахуйте до 5 і знову поверніться до вказівного пальця. Подивіться на нього. Тобто ви оченятами рухаєте. Дивитесь на пальчик вдаль, на пальчик вдаль. Поїхали далі. Не забуваємо про правильну поставу при письмі. Сідаємо правильно, так? Гарненько. Зошит ставимо навскіз, щоб куточок зошита впирався нам прямо в груди, дивився в груди нам. Ручку тримаємо трьома пальцями, кладемо між великим і вказівним. Ось сюди, от сюди. Кладемо ручку і починаємо працювати. Запишемо приклади на додавання. Прочитайте перший приклад. 5 додати 2 буде 7. Так, буде 7. Давайте запишемо ці всі приклади в наші зошити разом з вами. Записуємо таким чином. Відступаємо 3 клітинки від попередньої роботи, одну клітинку зліва. І записуємо 5 додати 2 буде 7. 7 додати 1. Запишемо 7 додати 1 буде 8. 3 додати 2 буде 5. Так, відступаємо декілька клітин і записуємо 3 додати 3. Буде
І.
6. 8 додати 1.
Буде 9. 6 додати 4. І вибачаюсь, діти, зараз ми все виправимо. Запишіть, будь ласка, 4. Буде 10. Запишіть у себе в зошит. Ви величезні молодці! Буду чекати ваші роботи в Google класі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!